Стаття 2. На своїй землі країна в свій встановлює закон, має владу і кордон, недоторкнена і цільна територія у нас, Україна міцна і сильна, навіть крапця не віддасть.
Стаття 3. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна, соціальна, правова. Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття 4. Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти народився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти державний син. Не залишай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Стаття 58. Кожен має право знати про закони і права, Конституцію вивчати має кожна голова. Хто закони поважає, той країні рідний син. Конституції не знаєш, ти в державі як чужий. Всі нові закони мають силу діяти вперед, і вони не покарають за вже скоєне старе. Та якщо закон скасують чи пом'якшать ту вину, той закон суд застосує, хоч той день уже минув.
Стаття 59. Громадяни України мають ще багато прав, але досить для людини навіть тих, які назвав. Якщо хтось тобі накаже, щоб ти зло комусь зробив, відмовляйся і одразу у поліцію дзвони. Щоб злочинця покарали, набирай скоріш 102. Телефон цей має знати у садочку дітвора.